Що дійсно сьогодні є така ситуація, в якій треба розібратися. І, естественно, я всегда виступаю за народ і за вашу підтримку. І буду на вашій стороні. Якщо є тут якісь дії голови, і ми це докажемо, то я буду ініціювати, щоб ми йому виразили навіть недовір'я. Правильно? Ви ж для цього тут зібралися. Да, но опять же, тут треба розібратися. Во всьому потрібно розібратися. От давайте так. Хто ініціатор сьогоднішніх зборів? Громада. Значить, громада должна сьогодні ізбрати головуючого. Правильно? У нас должен бути головуючий сьогодні, должен бути секретар від громади, який буде вести це все. Нам потрібен протокол з вами. Протокол. Нам потрібна, яка кількість людей сьогодні була, приймала у цьому. Правильно? І нам потрібно питання, по якому питанню ми тут зібралися. Все. От на це питання повинні сьогодні відповісти представники нашої громади. Все, давайте, давайте, якщо є ініціативна група, є громада, значить давайте, будь ласка, пропонуйте кандидатуру. Хто буде вести? Хто буде вести це засідання? Нам должен бути головуючий. Головуючий. Да.
Алла Гуляева.
Шляхова, Шляхова рядом.
Алла Гуляева тоже.
Да, Люда Шляхова.
Давай, давайте, все.
И Алла Гуляева.
Так, давай, давай, подожди, подожди, ну я хочу всіх почути. Я ж не чую всіх.
Ні.
А Алла вон, Люда вот.
Гуляєвой Аллі ми довіряємо.
Все, значить, давайте, хтось один буде тоді головуючий з них, а другий буде секретар.
Люда Шляхова буде головуюча, а
Правильно?
Алла секретар. А де Баб'є?
Це без разниці. Представник є один, може бути один представник від цієї громади. Не обов'язково, що представник від одного села, це можуть бути представники депутати у нас є, які представляють кожну громаду кожного села.
Так, вибрали, далі.
Ми повинні ізбрати три людини. Все. Головуючий, секретар і помощник секретаря.
Ну, третя.
Который, який все, Значить, будь ласка, тоді, я не знаю, ну, треба було стол поставити.
А третя вон девочка В этот раз была в среду.
На що?
Щоб було видно, дать мікрофон.
І я вас прошу, для того, щоб вирішити питання і друг друга ми чули, давайте будемо так. Якщо є питання, ви піднімаєте руку до головуючого, да, і там він дає слово, ви виступили, все, щоб це було культурно, як в європейській державі. Ми ж в Європу йдемо з вами. Все, поэтому все культурно, культурно все должно бути.
Да. Як у Верховній Зраді, 3 хвилини і до побачення.
Видержка і терпіння, видержка і терпіння. Тільки нас приведе до перемоги.
Давайте мікрофон, головуючий.
Ну, щас же ж там стол.
Кого? А тут нельзя виступати?
Так, хто буде помощником у нас? Ні, головуючий. Ви? Ви секретар, надо помочь, да, щоб пересчитати ж голоса.
Коля депутат.
Да-да-да, сейчас питання, щоб він считав, щоб в протоколі було все чітко, щоб...
Він депутат. Ну, вибрали двох дівчат, хай вже будуть. Людей прибавляється. І ще трошки. Багатенько зібралося. Так. Чекай. А що ми чекаємо?
Щас же стол, щоб сіли якось, да, щоб
А це що стоїть?
На трибуну стол чекаємо.
культурно, щоб вони...
На трибуну, на сцену стол поставлять, щоб сіли представники.
Та ми так до вечора не зберемося і питання не повирішуємо.
Ну, то ж так наші собираються, ти бачиш як?
То мікрофон, то стол, то ще якась херня.
Так собираються.
Ой, ближче стол поставить, мікрофон же ж короткий, чи що? Пиздец нахер, пиздец. Що дальше буде? Дівчата, ідіть, сідайте. Ну там мало при пам'яті, може буде все так, як треба.
Алло. Добрий день, громада. У нас сьогодні, так скажемо, збори такі про нагальні наші питання. Нагальні питання у нас є порядок денний. Я не знаю, як там вибрали мене головою ініціативної групи, Людмилу Шляхову вибрали секретарем, а також можна ще вибрати одну людину, помощника, как бы, зама, або голови, або секретаря. Що, будемо голосувати? Давайте видвигаємо, кого ви хочете.
Помічник секретаря, ви чули, що вона сказала? Га?
Волошина Миколая, ми можемо Якщо він
Ти чуєш, куме? Помічник секретаря, ти чула, що вона сказала?
Можемо, так? Ну, тоді, Коля, просимо тебе до нас.
Заїбали, блядь, нахер. А, іди, Коля, помічником секретаря. Чорті що? Ви хоч соображайте, що ви орете. Помічника секретаря вибирають, Волошина. Це що, голову вибирають чи що?
Де ви, Волошин?
І що він зробить, помічник секретаря? Писати буде. Помічник секретаря, ви чули, що вона тільки що сказала?
Ми до відома поставимо всіх. Якщо ви хочете ще. Коля зайде. Добре. Питання може задати люба людина, яка хоче задати питання. Питання дуже багато до нашого голови ОТГ, також до соціальної служби, до нашої. Ми просимо всіх не покидати ці збори, тому що є багато питань. Перше питання, яке нас привело на ці збори, це чому основне населення, більшість, скажімо, все населення, крім 70 людей, які отримали, не отримали 21 тисячу на
дрова,
тверде паливо.
Тверде паливо.
Чому така ситуація вийшла у нашій громаді, якщо всі громади пишуть в соціальних сетях, що вони отримали кошти, ніде нема такого, як у нашій громаді? Це халатність, чи це кримінальна, чи це незрозуміла ситуація. Я думаю, що дайте пояснення людям. Просимо, Віктор Дмитрович, дайте пояснення людям.
Підождіть, дівчата, це перше питання, буде друге і третє. Будемо тоді питати. По очереді надо.
Доброго дня, шановна громада.
Тихенько.
Ну, я думаю, що люди здраві зібралися і хочуть послухати відповідь на ваше запитання. Давайте будемо чемними і вислухаємо. Шановна громада, нам поступив лист, по якому були виділені гроші на виділення грошей спонсорів по 21 тисячі на тверде паливо. По всім старостинським округам були зобрані списки, по Привільному були зібрані списки. Було кинуто на департамент соціального захисту всі списки. У нас є всі дні, у нас є все поминутно, коли ми все кидали, куди кидали. Вернулися нам назад оттуда 70 дворів, тому що були ошибки. Панове, послухайте, це з верифікації кинули 70 дворів. Панове, виправили ошибки, кинули. Оттуда не 70 чоловік получило, получило менше людей.
Я бачу, як ти шептала.
Потому що <clears throat> я не знаю, хто получав, що ми поїхали в департамент розбиратися, через двоє суток нас прийняли. Ми побували, там немає навіть наших чисел, які ми кидали, тільки 18 число, яке ми не кидали. Я вас, послухайте сюди, я вас прошу, дайте неділю, щоб ми не колихали друг друга, щоб розібратися, я хочу знайти вам і виплатити гроші, тому що ніхто вам не виплатить гроші, поки не знайдемо края.
Можна помовчати, будь ласка, я тебе дуже прошу. Вийдеш і будемо тебе слухати.
А я хочу, щоб вам виплатили гроші. Я буду добиватися цього, і ви всі знаєте, що я доб'юся. Так що, а ми кожен день тільки збираємо збори і колихаємо. Ми не працюємо, а колихаємо друг друга. Надо хоча б неділя полтори, щоб розібратися. Нам ви послухайте, нам дали, ви можете послухати спокійно.
Це дуже багато.
Ми ж працюємо. Нам дали палети. Палети я відмовився, тому що я не хочу, щоб людям палети давали, а дали гроші. І для цього ми хочемо хоча б полтори неділі, щоб розібратися з цим, де зависли списки наші, як це так вийшло. Це треба розбиратися і розбиратися, щоб виплатити вам гроші. І ми будемо старатися все, тому що підключили всіх людей до цього, хто нам допоможе. Шукаємо спонсорів, вже з американцями зв'язалися. Не треба сміятися, тому що нам треба людям забезпечити. Якщо хтось сміється, значить, то не треба дрова, я так понимаю. Так дайте час, щоб розібратися.
Ваш час був. Ваш час був.
Який час був?
Був ваш час. Собі получили.
Так що, Оксана Николаевна, розкажіть, коли кидали, що кидали, і роздайте людям списки, коли кидали, щоб люди ознайомилися і бачили за це.
Не надо, ми вже Не надо, ми це вже біліберду.
Це ж той останній, що був, той останній список, що ви редагували. У вас же ж було. Дайте нам список, будь ласка, тих заяв, які ви редагували, які дійшли. Є він? Дайте. І прочитайте людям. Де він?
І скільки
Дайте. Ні, принесіть нам, будь ласка. Ні, розпечатайте, підіть, у вас є час. Ви тут зараз з людьми. У вас був, Дмитрович, у вас час був. Оформить всі ці заяви з вересня місяця. Місяць назад.
Другий мікрофон не работает.
Подождіть, подождіть.
Верба!
Тихіше, тихіше. Ні, у нас зараз я дам мікрофон і скажу.
Алла, наш один мікрофон.
Дивіться, Дмитрович, звертались до Оксани Миколаївни місяць назад, бо люди звернулись особисто до мене з Гаражина, що нас немає в списках, дзвонили на гарячу лінію, ви не подали заяву.
Візьми, візьми.
Ми звернулися, вона сказала, все в нас чітко, все в нас все подано. Чого ви не розібрались? Чого ви? Ну як це? А вийшло так, що подали, вернули назад якісь документи чи заяви, і щось вони вернулися 70 тільки з сільради. Ну так не буває таких співпадінь. Ну скажіть, скажіть, об'ясніть людям.
Шановні, зараз привезуть вам, принесуть всі списки, 70 чоловік. Ну вони не всі отримали гроші. Не всі. Ну, будете спрашивать у кожної людини, получила вона чи не получила, добре? Тих 70 чоловік. Потому що у нас все є, все бумага. Мы вам сейчас, ми вам сейчас все роздамо. Це там персональні дані, во-первых, є, які нельзя оголошувати.
Да, та їх уже весь білий світ знає, ті персональні дані, блядь.
По фамилиям ви послухайте, послухайте сюди. Я вам ще раз розказую. Всі списки подані. Всі до одного списка ваші подані. Подано в департамент, подано, прийшла з верифікації, це вже в Мін'юсті були списки. Прийшли оттуда ошибки, які виправили. І це, ну подожди, я ж розказую людям то, що вони хочуть почути. Я вам ще раз кажу, дайте время розібратися.
Люди.
Ми не можемо розібратися, де ці ділися гроші, списки.
Він робить, робить.
Тихіше, тихіше, люди, тихіше. Дайте хай висловиться. Слухайте, вислухайте, да.
Дайте час розібратися, ви ж не даєте час.
Должен бути, ні, діалог, вислухайте, вислухайте.
Ми кожен день дискусуємо. Ми кожен день дискусуємо, нема коли розбиратися. Які 2 місяці?
Дмитрович, не треба було розбиратися, треба було робити все правильно, изначально.
А не зараз пропрацювати у суботу, воскресенье. Надо було работать сразу.
Давайте так, є питання, виходите, задаєте питання, получаємо відповідь, бо цей балаган у нас ніколи не закінчиться. По поводу того, що про списки, багато врання, яке зараз Віктор Дмитрович нам розказує, ми цьому не віримо, правильно? Нам треба результат. Нам треба так, щоб люди получили гроші на дрова і щоб усіх було в хатах тепло і було все спокійно. Зачем цим людям пожилого віку сидіти тут, в холодному приміщенні і вислухувати ці брехні, які ми вже слухали у вівторок, правильно? Ми це вже все чули. Ніхто нічого не розбирається, ніхто нічого не робить. Це просто-напросто нас відвлікає для того, щоб спонсорів шукають і все таке проче. Люди дзвонили, люди на гарячу лінію і сказали, сроків подачі документів немає. Ваша громада, якщо не отримали гроші, ви можете подати заяви і отримати гроші. Чому досі не подали заяви? Це питання висить у воздухі, і зараз Віктор Дмитрович нам буде знову розповідати казку.
Добрий день.
Представтеся, хто ви?
Сергій мене звуть Слюсаренко, я депутат від Новопетровки, Привільнянської ОТГ. Люди, давайте ми зараз проголосуємо за головуючого Миколу Волошина, за секретаря і винесемо наші питання, щоб воно пішло на сесію про недовіру голові і апарату всьому, складання повноважень і ми давайте спочатку проголосуємо за головуючого. Миколу Волошина. Хто за?
Так я не поняла, який головуючий, чого?
Підніміть, що
Голова ініціативної групи, яка зараз ми повинні скласти.
Да. Так кажіть точно, голова ініціатив.
Голова ініціативної групи Микола Волошин.
Пан Волошин. Так, голосуємо. Далі, далі, за кого голосуємо? Та таке, що чорті що, за гроші зібралися.
Да. Та ні, зараз ми, що ми зараз швидко, Дмитро.
Одноголосно, далі голосуємо. Ніхіра не пойму, за що ми голосуємо?
На обиженных лошадь и воду возят.
Уходять, уходять усі.
На обиженных лошадь и воду.
Хто уходить?
Алла, бери мікрофон і керуй собранням, бо виходять люди. Ми самі себе розібратися не можемо, блядь. Кого вибрали?
Люди, давайте будемо голосувати за головуючого ініціативної групи, за Миколу Волошина. І треба посчитати голоса. Піднімайте руки, будь ласка.
Одноголосно! Далі голосуйте.
Підніміть, хто проти. Одноголосно. І один проти.
А що вона там сидить, балакає, їй не чутно? Далі давайте.
Далі заступника давайте проголосуємо. За Гуляєву. Підніміть руки, хто за.
Алла, веди собрання.
Хто проти?
Ти чуєш, що я кажу?
Один. Один, два проти. Два. Два.
То Кандія глуха, усуньте її апарат. Хай почує. Поновиш на роботі через місяць. Треба кинути собаці кістку.
Тепер давайте проголосуємо за секретаря, за Шляхову. Хто за? Проти?
Нічого, нічого не поняла.
Двоє. Проти, підніміть ще руки, скільки вас? Хто проти?
Ніхіра не.
Нема проти. Ну, нема, дуже добре.
Так, вибрали одноголосно, далі. Блядь, ми так до вечора будемо тут сидіти. Вибрали голову, а далі що? Які питання? Хай задає питання. Бери мікрофон і задавай питання, що ти там стоїш.
Люди, увага, голосуємо порядок денний. Перше питання у нас стоїть про недовіру голові, складання повноважень і секретарю. Хто за? Хто проти? Два, три. Три проти.
А у військовий стан це можна робити? Так озвучте, будь ласка, що це можна робити у військовий стан. У мікрофон, будь ласка.
Дивіться, військовий стан ми маємо повне право знімати.
Громче!
Вислухайте уважно. Військовий стан ми маємо повне право оголосити вотум недовіри сільському голові або голові ОТГ. І для цього ми